Це питання, наша система оповіщення застаріла. Якщо навіть взяти знайти ту чи іншу лампочку чи запчастину, це ж кінець шістдесятих років, сімдесят четвертий, десь такий термін виготовлення. Ну, цивілізовані країни давно прийшли на цифрове комп'ютерне інформування. Дана програма вже була започаткована п'ять років назад міністерством, але брак коштів, вона дуже дорога, перейти на це. Ну, є це як пілотна область, це Харківська область була визначена ще років три назад, але на сьогоднішній день ще не впроваджена навіть в Харкові пілотна область по даному напрямку. Є напрацювання, ми з вами було навіть було оплачено на проектно-кошторисну документацію, щоб по області, вона є навіть ця проектно-кошторисна, але в подальшому це там дорого. І поки не перейдено на рівні держави, і це питання стоїть по модернізації системи зв'язку на державному рівні. Відповідно, тому що є і державна програма.
Тимошик. Дякую, дякую, Тимошик.
Тимошик Михайло, фракція «Свобода». У мене є два запитання. Скажіть, будь ласка, в ракурсі продажу Укртелекому, я так зрозумів, що було фінансування, як буде пов'язана система оповіщення, чи не виникне проблем, оскільки це вже буде приватна структура, не державна, як буде будуватися взаємовідносини, чи не відключать вони случайно чого, чи не продадуть, чи не закриють, враховуючи те, те, що зроблять зараз з радіо в селах. Просто відключають, тому що це невигідно. Це перше питання. І друге питання є. Скажіть, будь ласка, є така інформація, що зараз всіми районними центрами будують, будують і проводять спецзв'язок прямий там, з Кабміном чи з президентом з підготовкою до майбутніх виборів, що проводять прямі лінії на даному підприємстві. Чи це відноситься до системи оповіщення, чи це чия забаганка?
Дякую.
Дякую.
Значить, по першому питанню, на дві тисячі одинадцятий рік всі угоди діючі нами заключені з Укртелекомом. І частину ми проплатили, тому що був трансфер, було виділено гроші порядка двохсот тисяч на комплексну програму. Відповідно, ми розрахувалися з філією Теребовлянською і за оренду приміщень Укртелекому. Значить, на, на цей рік проблемних питань немає у нас з Укртелекомом, і дане питання не, ще не розглядалося щодо подальшого перезаключення. На сьогодні тільки прийшли зміни назв. То, що ми поміняли, це Михайло.